У мене пропала дочка у двадцять другому году в сентябрі. Вона собиралася поїхати у Херсон у больницю, і після того вона все. Я написала заявлення і все. Ото год пройшло, считай, ніяких зваг, ну, здвигів. Потім я ото почала шукати Красного Хреста.
Головне завдання служби розшуку та відновлення родинних зв'язків – це допомога членам родин у пошуках їх рідних, у відновленні зв'язку з ними.
Потім мене зв'язалися з Наталією Петровною, і ото ми з нею по цей день вже більше года общаємося.
Людей потрібно підтримувати. Ці родини у їх пошуку повинні отримати підтримку, і в тому числі і з боку Червоного Хреста, який є гуманітарною організацією. Такі родини є вже вразливою категорією населення.
Дуже підтримує, допомогу дала мені, психолог до мене дзвонив, общався. Ви знаєте, я попервах дуже плакала, він як по-, після нього трошечки спокоїлася.
У службі розшуку запроваджено програми супроводу родин зниклих безвісти і полонених, які включають в себе як психологічну підтримку, так і інформаційну підтримку, і в тому числі це може бути і фінансова підтримка, яка є можливою завдяки співпраці з нашими партнерами з інших організацій.
Програма грошової допомоги родинам зниклих безвісти передбачала надання мінімальної грошової допомоги для покриття базових потреб на зимовий період з жовтня по березень місяць відповідно до рекомендацій кластера які діє в Україні. Цю програму ми робили вперше і дуже вдячні за підтримку Британського Червоного Хреста і нашого бекдонора Еф Сі Ді О, які підтримали цю ініціативу і цей пілот.
Дуже хорошо вона мені допомогла. І зараз оце буває, як, як вам сказати, ну, оті килимки мені трошки нерви успокоюють. Я менше думаю. Я зайнялася, там телевізор балакає ось напроти мене. Я сидю, в'яжу, там глянула, що послухала. Ну, два штуки я в день в'яжу. Я їх вже до сотні зв'язала за літо військовим. Там і продукти, там у нас і борщі сухі варять, і не тільки яковики, багато, і носки в'яжуть. Надіюся, і кожен день, я, який, який номер телефона чужий, я надіюся, що це одна є вісточка.